Ну, я був у залі, коли там збиралися ті, хто сьогодні підтримує посібників московських окупантів. Я сподіваюся, що він не почнеться, але, на превеликий жаль, в Україні ще достатньо людей, які у затишному мирному Kyiv абсолютно не усвідомлюють того, що вони своїми походами на концерти тих, хто підтримує путінську агресію, підтримують московських окупантів, підтримують вбивство наших солдат. Я думаю, що концерт, напевно, сьогодні почався, але якщо п'ятий канал небайдужий, патріотично налаштований, я сподіваюся, ви так само передасте всім небайдужим людям, що завтра цей концерт не може відбутися. Жодного морального права такі горе-співаки, якими є Ані Лорак, не мають права співати в Палаці Україна, в незалежній українській державі, яка сьогодні потерпає від московської агресії. Це людина, яка підтримала путінську агресію, яка з рук окупантів і диктаторів отримує нагороди, яка гастролює в країні, яка сьогодні вбиває наших солдат. Це є ганьба. Я розумію, що дехто з українців є несвідомими, їм подобається бути мазохістами, але більшість українців є свідомо налаштованими патріотами своєї держави, і тому вони мають бути тут для того, щоб продемонструвати кожному зрадникові, що під ним буде горіти земля, і він не буде спокійно жити в нашій державі.
Скажіть, будь ласка, що ви сказали зі сцени залу? Що ви сказали?
Я сказав зі сцени залу те, що